А тепер головна зірка лінійки і мій особистий фаворит – GamePro Asgard Odin. Це ультралайт модель для тих, хто хоче мінімальну вагу і максимальну швидкість. Вага цієї моделі всього тридцять дев'ять грамів, і це насправді відчувається. Коли береш її в руку після мишки вагою навіть п'ятдесят шість грам, різниця просто колосальна. Наступна крута фішка – це частота опитування до восьми тисяч герц в бездротовому режимі через спеціальний донгл, який йде в комплекті. І при цьому ви отримаєте мінімальну затримку, максимально плавний рух курсора і відчуття абсолютного контролю. Сенсор тут pixart тридцять дев'ять п'ятдесят I C, топовий, D P I до тридцяти тисяч. Частоту опитування, D P I та інші параметри можна налаштувати в софті від GamePro. Акумулятор тут на двісті п'ятдесят міліампер годин, автономність до тридцяти годин. Але якщо ви граєте з частотою опитування в вісім тисяч герц, заряд сідає набагато швидше. Проте, щоб досягти такої мінімальної ваги, довелось пожертвувати ємністю акумулятора. Підключення або дротове, або через донгл два і чотири гігагерца. Bluetooth тут немає. Перемикачі ж на основних клавішах тут вже не від Huano, а від Omron з ресурсом до сімдесят мільйонів натискань. На мій погляд, вони трохи цікавіші і мають приємніший та тихіший клік. Бічні перемикачі від Huano на три мільйони натискань. Енкодер тут F-Switch. Коліщатко має чіткий скрол з вираженими відсічками. Також в комплекті є кабель паракордовий з довжиною один і вісім метрів. Є комплект P T F E глайдів і гріпсів для кастомізації. Головна причина, чому ця модель стала моїм особистим фаворитом, це її симетрична форма. І тут хочу зробити акцент. Ця миша однаково підходить і для правші, і для шульги. І це, на мій погляд, величезний плюс. Адже більшість ігрових мишок орієнтовані лише на правшів. І знайти щось дійсно зручне для шульги завдання не з простих. Ця модель з цим справляється. Єдине виключення – це бокові кнопки, якими лівші, на жаль, користуватись не зможуть. А звучить вона ось так.